Доброго дня, мене звати Ірина і ви знову на каналі Niagarka. Сьогодні ми з вами прийшли до цієї чудової церкви St. George Ukrainian Orthodox Church. І при церкві в приміщенні по номеру 4 на August Avenue знаходиться танцювальний зал, а також секція карате, якщо не помиляюсь. Але сьогодні наша ціль – це прийти і подивитися, як проходить реєстрація до українського ансамблю «Дунай». Давайте з вами прийдемо всередину і подивимося, що там відбувається. О, як бачимо, потрошечки люди є. Саме менше покоління прийшло поки на записи. Сьогодні от дівчатка пробують вже займатися танцями. Тут проходить реєстрація форма, розказують, як що. Реєстрація фактично тільки розпочалася, тому ми очікуємо, що ще більше дітей поприходить, поки ми бачимо самих менших наших малявочок. Ми з вами спустилися в basement даного приміщення, і тут, як бачите, як така, можна сказати, святиня святих, де проходять, звичайно, класи для молодших дітей, а також є багато фотографій, зображень з історії. От зараз, якщо ми прийдемо сюди до стіни, і ми можемо побачити перші фотографії взагалі Ukrainian Pioneers, де як все засновувалося, тобто це наші люди, перші поселення, це ще, якщо бачите, датовано 20-й рік, 18-й рік, 19-й, це давним-давним-давно. І десь тут нам казали, о, це наша, дивіться, як приємно також, це в нас є українсько-канадійська стіна, хто перемагає, яка of fame, типу, знаменитих. Віктор Малерк, це все, в принципі, всі, тут, якщо ми бачимо, навіть завойовували золоті медалі, тобто дуже цікаво. А он тут ми можемо побачити от ми фотографії, напевно, самого безпосередньо Дунаю. Тут у них і був, колись вони мали зібрання бандуристів, я так розумію. Тут он відділ СУК імені Л. України, Сент-Кетеріс, Онтаріо, 1996 рік. А тут, якщо видно, волонтери варять пироги, ліплять. Тобто є, бачите, це он теж як великий колектив. Тобто досить багато є різних видатних зображень, фотографій, речей, розмальовані такі зображення дівчат і хлопців в костюмах. Добре, повертаємося ми з вами до гори, подивимося, чи приходять ще люди. Хочу вам представити Олену Сливу, яка є одним з адміністраторів українського ансамблю «Дунай». Зараз вона розкаже чуть-чуть про реєстрацію до даного ансамблю.
Добрий день, мене звати Олена Слива, я є один з адміністраторів нашого ансамблю «Дунай».
Сьогодні проходить реєстрація для всіх бажаючих різного віку, тобто від 4 і можна навіть до 40, якщо є бажаючі. Сьогодні проходить реєстрація, танці починаються з 2 жовтня, тобто хто не мав можливості сьогодні приєднатися, ви можете все одно до нас звернутися і пройти реєстрацію. Самі заняття починаються 2 жовтня, вони будуть проходити кожної неділі увечером. Розклад буде поданий трошки пізніше, тому заохочуємо всіх бажаючих приєднатися до нас і вітати в нашому ансамблі.
Олен, ще хотіла задати питання. Наскільки я розумію, локдаун вам чуть-чуть перекреслив ваші подорожі, навчання, уроки, повністю все. Но наскільки відомо, тобто ви до локдауну ви дуже багато подорожували з вашим ансамблем.
Так, тобто ми брали участь і в Америці на їхніх українських фестивалях, ми брали участь у своїх тут, і Folk Art Festival, і ми організовували так якби річні для наших батьків концерти і мали можливість брати участь так само на Blur Festival в Торонто. Тобто є можливість так себе реалізувати на різних івентах поза межами St. Catharines.
Тобто на наступний рік ми можемо також виступати в Блур. <laughs>
Обов'язково, <laughs> обов'язково.
Добренько, Оленка, дякуємо тоді і надіємося, що більше людей долучиться.
Дякуємо. Так, дуже надіємося бачити і звертайтеся.
Новоприбулі також можуть приходити, наскільки я...
Так, обов'язково. І є можливість, до речі, також допомогти з оплатою, якщо є в цьому потреба.
Всім дякуємо, долучайтесь!
Дякуємо. До побачення.